От, я сюди хотіла. <clears throat> Ну, якщо сюди, то сюди. Вау, які коники. Вибери самого найліпшого, не торопись. Який маленький. Добрий день, можна якогось коника забрати? Не можна. Я тут саме головне, то не можна. Вабзет у нас інший головний. А ну тихо. Понятно. Може, він десь там? Вибачте, це ви головний? Блін, не він. Це ви головний? Так, я. А що таке? Можна забрати якогось коника за гроші? Можна, звісно ж. Вибирайте, є маленька, є велика, є маленька оцієї великої, є велика і є поні. Може мені поні? Ну, я не знаю, як ви її понесете. <clears throat> Ой-ой-ой, тяжка. Беріть гроші і придумайте щось. Що би придумати? Чекайте, давайте так, беріть поні. Ой, то я її не беру, то я її зараз поведу. Ходіть сюди. Вот сюди. Йдемо далі. Може, щось тут знайдемо. Почекайте. А лодку можна взяти? Не можна. О, господи, ви хто? Там не знати хто. Все, поїхали. Так, ми приїхали. Добрий день. Добрий день. О, господи, що таке? Угу.
Давай быстріше. Блін. Вибачте, ви не зможете забрати ніяк. Просто ніяк. Ех, жалко. Ну, не переживайте. Ви можете кожен день приходити і з ним, тільки з ним, і бавитися. Ура! Ура! Може йти додому? Добре, можете йти. А ми полетіли. Пів-пів-пів. Моє тісто, напевно, вже розпухло. Ну, правда, правда. Тепер поставте на півгодини. Тобто, коли буде 13:37, то ми можемо його забирати. Ну, прикольненько. Піду я щось перекушу. Ням-нямка. Що ти робиш? Малюю стіни, як хочу. Добре. Це невидимі чорнила, скоро буде все видно. От коли буде така година, тоді і поговоримо. Як буде це красиво. Так, чуть-чуть взяти фіолетового. Чуть-чуть взяти такого. Чуть-чуть взяти синього. Чик-чик-чик. Чуть-чуть взяти жовтого. Чуть-чуть отак. Ще чуть-чуть оранжевого. Перемішаємо жовтий. Чик-чик. Пів-пів-пів. Взагалі-то, коли я робила такі лінії, це було кружечок. Понятно.
Ти що робиш? Витираю ніс, а що таке? Та постав, нічого ти не розумієш. Що таке? Чому я нічого не розумію? Це для дитини нос витирати, а не для дорослих. Ой, вже, вже. Ти не починай першим. Та блін. Так мало хвилин хіба прийшло? Блін, треба ще помалювати. О, вже змучилась. Скільки там уже хвилин пройшло? Напевно, вже пройшло стільки, як треба. Треба перевірити.